Добрий день, 11 квітня. 11 квітня 25 року. Помідори ся гріють. У нас який сніг упав, та й паде. Паде. Це знімаю відео для тих, хто пак каже: «А чого у вас такі дорогі помідори?» Та й все остальное, для тих знімаю. Кому дорого, коли сяку весну треба гріти, а люди нич не рахують. На даний момент кіло породичкы у нас 130 гривень. Сніг файний упав, дуже файний. Не знаю, што се буде. Ще дають на понеділок, а на неділю мінус 4. Мінус 4 градуси. Се вообще 11 квітня. Дуже много померзло породичкы тепер. Та й не лиш. Ну, я грію, я грію, я зато так скоро і не сіяв ся. Я ся пузно высіяв. Я ся высіяв вже в кінці лютого. Коротше, я останню помідору сіяв 1 квітня, березня. То єсть 1 березня были усіяні, тепер я їх недавно попікерував. Усім пікерував 2 тижні тому. Сі 2 тижні тому, а сім пару днів після пікеровкы. Я всьо пролив, як має бути, укорінювачами. Ото укорінювач не гонгріновськый им використовував я, а другый. Та никайте, яка коренева. Я не хотів гонгріна укорінювач, бо слабый ефект. Се у мене той кавун, Талісман посіяний. Я посіяв Талісмана на усю теплицю свою. Бо помідора буде йти вон. Ну і там у мене посіяний перець.
Учора проливав удобривом розовым селітру. Хочу їх маленько май стартанути, бо на 1 мая бым хотів усадити ся. І до 1 мая дуже файно подростуть пак. За 2 тижні виросли, 2 тижні тому были сякі. Уже сякі. Та й коренева файна. Никайте, то всьо заповнює стаканчик. Стаканчик півлітровый, 500 грам. Та сяк, короче.